Любесенькі мої, вітаю вас всіх на моєму каналі. Я Дмитро Костельов і зі мною сьогодні чарівна Анна Вергеліс, астрологиня. Анечка вітаю тебе. Вітаю, привіт. Новий тиждень, да? новий тиждень. Давай, що він нам віщує, що буде змінюватися і що принесе нам цей тиждень. Надіємося, тільки краще, тільки позитивніше. Тому, Молюбесеньки, одразу ставте лайк цьому відео. Звідки ви дивитесь? Пишіть, підпишіться на канал Ані Вергеліс, на мій канал. І хто хоче говорити на публіку вільно позбутися оцього страху, осуду між вами, вас людьми. Тому, будь ласка, дідь до мене на курс. Єнкася, Анічка. Що ти мені скажеш хорошого? Цікавий тиждень у нас дім і а, буде повня, дуже така енергійна і надзвичайна. А у нас є одна чарівна дата, такий астрологічний аспект, який називається з'єднання двох планет великого щастя і малого щастя. Yeah. Це рідкісна історія. Я хочу теж про це розповісти, але я пропоную от, по днях, да, як ми зазвичай з тобою рухаємося. Почнемо говорити про понеділок. Давай, да. про про А коли з'єднання Юпітера і Венери? А звідки ти знаєш, що це Юпітер і Венера? Бо, бо, бо я знаю, що Юпітер це велике щастя, воно у мене в сонці, а в у Вовні. Це якось я, я придумав, що це дуже хорошо. Взагалі. Давайте не збивай мене, не здумай казати нічого. Ні, ні. Я знаю, що це так, постановить... я навпаки, вражена: слухай, це дійсно, ти правильно кажеш, що це з'єднання Венери, і Юпітера в Раці, Ого, це бухло, надзвичайно. Бухло. Надзвичайно ресурсний астрологічний аспект, тому що Юпітер екзальтований. Він дуже сильний в знаку рака, і mm. Венера поряд з ним буде давати дуже хороший ефект. У нас буде період, друзі. Ну давай, раз раз ми вже почали і усі всі, жили. всі хочуть щастя. Що треба в ці день зробити? Я не знаю. Щас зараз дивись, у нас буде період з 8 по 14 серпня. Да. Коли буде актуальне оце з'єднання. Найсильніший день, найресурсніший 11 і 12 серпня. Ми трошки виходимо за межі цього тижня, але людям, людям треба підготуватися. Да? Тому я, оскільки такі дати вони не часто бувають, тому я е, звертаю увагу, якраз 11 серпня у нас розвертається Меркурій, виходить да. з ретроградної фази. Тобто починається надзвичайно такий. Продуктивний класний період. Венера відповідає за гроші, за кохання, за реалізацію наших бажань матеріальних, за інвестиції, будь-які фінансові рішення. І також з Венерою пов'язані різні види діяльності, типу, все, що, все, що про красу. А про жіночність, про естетику, про творчість, а все, що стосується їжі, наприклад, от якщо ви працюєте там в ресторанному бізнесі, то для вас цей аспект буде дуже актуальний або там в сфері краси. А Юпітер це планета, яка дає імпульс до експансії. Це планета, яка дає можливості розширюватися, розростатися, планувати далеке майбутнє. Тому ось ці з'єднання Венери і Юпітера вони бувають кожного року, але просто Юпітер в раці, от в дуже сильному положенні, буває один раз на 12 років. Тому, друзі, треба скористатися цим шансом, який дають нам зірки. Що робити? Головне питання, що робити? По-перше, в період з 8 по 14 серпня, ну, я б навіть виділила от краще 11-12, це такі найпотужніші дати, коли буде точний аспект. У цей час варто запускати якісь нові проекти. Діма. До речі, бачиш, Та, як А я ти... 11 серпня стартує Зірнкосяй. Любесник, я кажу, це курс розширення вашого через мову. І ви навіть я впевнений, що ви страхи свої позабудете, як то кажуть. Навіть повірте мені, це сотні учнів я вже відучив, і ваша черга при, прийшла. Тому давайте на курс Зірнка сяй тут описі в першому посиланні. Ну. Це час, коли варто розпочинати щось нове, запускати нові проекти. Це дуже хороший момент для інвестицій, для будь-яких фінансових рішень. А для початку стосунків також для того, щоб якісь свої мрії бажання реалізовувати. І от ці проекти, ті кроки, які ми робимо у такі сприятливі часи, у сприятливі моменти, дають дуже хороший розвиток. Тобто з'єднання двох планет Венери як планети малого щастя і Юпітер як планети великого щастя, дає величезний потенціал для росту. Тому, друзі, щось треба. Таке цікаве, масштабне розпочинати. Крутить. А, ну, що? Крутить, може, крутить, Юпітер це ж рух завжди, розширення. А, і, ну. Як мінімум, якісь робити символічні кроки, можна навіть працювати з цілями, тобто подумати там, прописати собі в щоденнику, що ви хочете, які у вас фінансові цілі, який рівень життя ви хочете, і потрошку-потрошку намагатися туди рухатись. От навіть така проста робота, як прописати плани, прописати цілі це вже імпульс, це вже якийсь крок, який ми робимо. Без цього ну, неможливо почати. Тому якщо у вас не немає поки що там, якогось, я не знаю, проєкту, якихось рішень, які ви вже можете реалізовувати, зробіть символічний крок, хоча б у цей час. Дуже дуже потужний період. Я сама його чекаю насправді. Mm -hmm. Ну що, давай далі? Давай. Почекай. Почекай, але 8 числа, 8 це вона вже на цьому тижні, вже можна щось за щось робити да, з п'ятниці. Да. Можна вже починати, тому що це вже буде аспект, буде діяти. От найпотужніший час у нас 11-12, це період точного аспекту. Але коли сходиться, сходяться ці дві планети разом, от Ой. з 8 по 12, -те, це теж дуже дуже хороший час. Хорошо, поїхали далі. Так, друзі, у нас сьогодні так. понеділок, 4 серпня, місяць іде знаком стрілець, це угу. вогняна стихія, дуже активна. І сьогоднішня стратегія це працювати з довгостроковими цілями. По-перше, по-друге, проявляти ініціативу сьогодні дуже добре. І стрілець він пов'язаний із менторством. З покровительством, тобто yes. важливо подивитися, хто для вас у вашому оточенні може бути вчителем, з кого ви берете приклад, моральний, якийсь приклад досягнень певних. Хто вас підтримує, подякувати сьогодні треба дякувати своїм вчителям. А вчителі у нас це не тільки те, що ми там в школі, в університеті, це ті люди, які вплинули на наше життя, і також подивіться для кого ви є е, прикладом, вчителем, е, ментором, хто дивиться на вас. І о тим людям дайте також сьогодні підтримку, mm -hmm. це дуже важливо. Це можуть бути і діти, це можуть бути ваші співробітники, mm -hmm. це можуть бути ваші друзі, взагалі ваше оточення. Сьогодні день такий треба думати про довгострокові цілі, проявляти лідерські якості і бути вдячними тим людям, які повпливали на наше життя. Mm -hmm. Так, рухаємося далі. І, ну, в принципі, дивись, для будь-яких активних дій, особливо от те, що стосується майбутнього, планів там не на день, а на місяць, на рік. День дуже сприятливий, дуже хороший. Тобто сьогодні треба щось прописати, так? Да? Я прямо аж блокнот шукаю, де це записати. Шукай, Діма, да, треба так, прописувати, шукає. вже готуватися до ось цього з'єднання Венери Юпітера. В раці можна вже починатись. Ой, мене кішка е, стрибнула до мене, хоч зараз. Привіт, привіт, Катяра. Зараз я, я її за буду... приберу ой, зараз я просто що вона мікрофон, не, не цей телефон. Дивись, така. Боже, як красиво. А що за порода? Європейська бурма називається це це порода, яка вважається, що вони в Бірмі а, жили е, поряд з будицькими монахами при монастяні. Скажи мені ще раз, красив якась дуже красива. Хоча я не люблю котів, але ну то, що не люблю, я, я не хотів знімати кота. Красива дуже в неї такий соболиний е, А, дуже красива. Ти знаєш, в неї взагалі нуль агресії, це так. така порода, яка, от ти не знаєш, чи то через те, що вони поряд з буддистами жили, угу. абсолютно губка, вони впитали губка да? себе губка їх. Я, я просто дивуюся, тому що вона ну, настільки не агресивна, що це аж знаєш, ну таке відчуття, що в неї інстинкту з, якогось самозбереження немає. А як вони з собакою твоєю? Ну, собака Пішли? її трошки підбулює. Розумієш? <сміст> <сміст> <сміст>. <сміст> але вона вчиться себе захищати також. Ні, собачка, собачка, знаєш, вона без агресії, але вона просто грає, як собака. А, все пані. Ну, звісно, лапою, лап... лапою, носом там може її е, трошки так пихнути, але це теж така школа, так, школа так. життя для кота. Так. Добре, давай далі рухатися. Так. 5, 5 серпня вівторок. А тут у нас напружені аспекти. Місяць робить квадрат до Марсу. Марс це планета досить агресивна, і в такі дні я завжди говорю про те, що друзі, звертайте увагу на... Тривоги на усі сигнали, які Окей. у нас є, тому що тут може бути більше Ні. ну, дійсно, напруження. До 19-ї години буде працювати цей аспект, і це також дає багато роздратування, може бути в просторі більше якоїсь агресії. В принципі, ми іноді це відчуваємо, і в такий час дуже добре цю енергію марсіанську, яка надзвичайно активна прямо в роботі. То тобто в спорт, в дуже активний спосіб життя, тоді це буде використано конструктивно. Якщо нам не вистачає діяльності соціальної, професійної у нас ця енергія починає руйнувати зсередини, тобто ми не знаємо, куди її направити. Тому друзі, завтра дуже активний день, але не втягуйтесь, будь ласка, в конфлікти. Потрібно багато працювати і бути обережним, особливо на дорогах. До речі, це дуже відчувається о й годині місяць. У нас переходить у знак Козиріг. No. І починається трошки інша енергетика. З двадцятої до двадцять несприятливий час для будь-яких важливих справ. Ну я думаю, що в такий час ми вже починаємо трошки відпочивати, я сподіваюся, і не займаємося важливими справами. Далі, друзі, 6 серпня, місяць у нас козиріг весь день. А це знак земний, дуже прагматичний, дуже такий практичний. От сьогодні хороший день для того, щоб. Налагоджувати всі процеси, виправляти десь помилки в роботі в бізнесі, працювати над дисципліною, працювати з тілом, оскільки стихія землі вона пов'язана з фізикою, з фізичним планом, і до 10 години буде опозиція місяця і Венери ранок не сприятливий для серйозних фінансових операцій. І друга половина дня місяць іде на опозицію з Юпітером. Тут може бути, знаєте, яка ситуація, коли у нас більше планів, сподівань і бажання, щоб все пройшло легко, а воно так не виходить. Ми або можемо щось не встигати, або можемо десь переоцінювати свої сили, або можемо десь дуже... Е як це сказати, коли нам хочеться, щоб все було легко, і ми не дуже готуємося до, ну, скажімо, якихось серйозних процесів. Тобто тут важливо адекватно оцінювати свої можливості і е, час. Час це так. дуже такий е, ресурс для нас е, важливий, і пам'ятайте, що ми наближаємося до повні. Тобто, от з шостого до дев'ятого зараз ми в козирозі були. Да? Зараз ми в козирозі, так, так, да. Але... така думка, що козирог відповідає за час. Я десь читав. Є таке? Е, тому що е, козирогом керує планета Сатурн, а Сатурн це час. А так? Сатурн пов'язаний з часом. Так, так. Mm -hmm. Ну взагалі козироги вони дуже дисципліновані. Так, мене... немає козирог, я знаю. Да. Тому, якщо ви знайомі з Козоровом, ви знаєте, що в них з часом все добре. Вони контролюють себе час і всіх оточуючих. Це їх така функція природня, скажімо так, вчать нас дисципліні і відповідальності. Үгу. Так, далі, 7 серпня, ну, 7 серпня, якщо от го варто попрацювати активно, то 7-го можна дозволити собі трошки відпочити. Угу. Оскільки у нас буде місяць без курсу весь день. Угу. Нічого нового, важливого ми не починаємо в такі періоди, тому що не буде розвитку, все залишиться на тому ж рівні, на якому було. Тому це день несприятливий для початку нових стосунків, для підписання договорів, для початку якихось проєктів, для важливих рішень, що добре робити у такі дні, а відпочивати. Набиратися сил, готуватися до нового старту якогось а дуже добре завершувати те, що ви вже розпочали. Ну і власне займатися внутрішнім світом своїм. Тобто, це психологія, це езотерика, це може бути творчість, це може бути спорт також. Ну, mm -hmm. можна собі дозволити не розслабитися в четвер, 7 серпня. І, до речі, в цей день Марс переходить у нас у знак Терези. Mm -hmm. Для повітряних знаків 7 серпня розпочинається дуже активний період. Хто mm -hmm. у нас повітряні знаки? Це Терези, mm -hmm. водолії. І близнюки. Багато роботи буде, багато навантаження і більше спорту у вашому житті це точно. Так, так рухаємося далі. Восьме. Серпня, до речі, от ще про один астрологічний аспект хотіла розповісти: з 8 по 10 серпня в гороскопі України досить напружені астрологічні аспекти, які говорять про таку. Серйозну боротьбу і протистояння, яке стосується політики, а no. яке стосується, ну скажімо, керівництва високого рівня, може бути так досить неспокійно. No. В цілому ж, цей тиждень, якщо говорити про світові тенденції, друзі, no. він дасть розвиток багатьом. Проєктам, багатьом рішенням складним. А буде, проти, буде протистояти дві планети Марс і Сатурн. Да. Так, у мене кішка намагається. Я перепрошую, треба її кудись. Відновили руки, говори з нею. Вона хоче, вона хоче стати. Вона хоче в кадр, вона хоче. Вона, хоче е, е, на е, е, да, вона, вона точно хоче на Зіренько. Да. Е, так, збила мене. Тваринка моя. Хоча збила астрологиня. такий коротше ефір. Ну -ну -ну. Uh, дивись, uh, тиждень... коти, коти були символом астрології, колись, пам'ятаєш такі Астрон... астрономи да, часто зображали їх як частиною незрозумілого, незвіданого. Мені здається, навіть в єгипетській культурі коти були теж частиною якогось космосу і астрологічних знань. Uh, вони ж такі, знаєш, провідники у світ. Uh... Потайбічний, вважаються. тому напевно... Ну, вона, це ж, він же ж був, як е, короля, як е, власите підземного світової єгипетській культури звали. Аїда. Анубіс. Анубіс, бо Анубіс, Анубіс він же котярець котом був, так, Щось? ні, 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 він не кіт, Ву? це, це собака, ну така собака, це, це, це пустельний а, а, Богиня Бастет у них є. А, і що вона дає? Вона богиня кішка. Так, що вона? А, Цікава, дуже вона покривителька родини. До речі, родини сім'ї, і вона дійсно така дуже містична. Містична дуже. і жіночна цікава енергія. Дуже. Чомусь ми про неї зараз гадали через мою кішку. Отже, давай давай повертаємося дуже. до політики. Що, що дасть нам цей тиждень, повня. Пам'ятаємо 9 серпня, і навколо повні, ось цей період він буде наповнений яскравими політичними подіями. Яскравими, а це стосується якихось голосних заяв, можуть бути скандали, може бути просування у дуже складних питаннях, які, от знаєш, гальмувалися. Я маю на увазі і Америку, і Україну, і Росію. Ось ось. Цей весь клубок проблем, які в нас зараз є, і які дуже складно вирішити через підсилення цих проблем, які ми будемо бачити у цей період до 9 10 серпня, а є можливість вийти на якісь нові абсолютно рішення, угу. тобто це стосується і зброї, і підтримки для України, і е, якихось нових рішень, які б запропонують нам союзники. Але відчуття напруги буде дуже сильним. Це у нас такі особливості глобальні. А якщо говорити про е, повертаємося да, назад, 8 серпня, ми ми з тобою обговорювали. 8, правильно почали? 7 ми завершили. 8 серпня місяць у Водолії, Водолій знак свободи. Знак, який пов'язаний з темою дружби і комунікації. Ось цей день, 8 серпня, це в нас п'ятниця, дуже добре провести в колі однодумців. Шукайте свої кола, шукайте тих людей, які розділяють ваші ідеї, ваші інтереси, ваші професійні цінності, життєві цінності. І от Комунікація з такими людьми може дати нові ідеї, нові можливості. Якщо у вас є якісь мрії, розповідайте про це, mm -hmm. говоріть, діліться, тому що через людей у такі дні під... приходить підтримка, нові можливості, якісь цікаві рішення. А крім того, 8 серпня, у нас Марс буде робити тригон до Урану. Це точний аспект. Mm -hmm. Оце час, коли ми можемо почути, до речі, е вже починаючи з 6, 6, 7, 8 серпня, про нову зброю, про якісь нові mm -hmm. технології, які починають використовуватися. це не тільки, до речі, у нас, це глобально. Якщо, mm -hmm. говорити, да, якщо говорити глобально, друзі, то е світ переходить до нового типу війн. Абсолютно, і нового типу оборонні стратегії. Mm -hmm. Ми бачимо, що і це пов'язано з епохою водолія. Я говорила в своїх прогнозах, таких великих глобальних, про те, що неядерна зброя вже буде основним інструментом да, таким впливу і залякування. Хоча ми не відмовимося від неї швидко, це займе десятиліття. Це дуже довгий процес, угу. і ми в самому самому початку. Але дивіться, що зараз відбувається: от є технології, наприклад, пам'ятаєш ця хакерська атака на та на що хочеш і це, Та і, це така вирішує все, і, і це вирішує питання на полі бою, це вирішує питання сили такої стратегічної, геополітичної, і і... От, розумієш, і... зараз дивіться, Штучний інтелект. Ми ж навіть не чули не разу, що, е, наприклад, штучний інтелект може уразити системи Патріот, але вони ж теж зв'язані з системою. Це ж все ну, одна Звісно, путь, да. спережа. Тобто Любесенькі, ми живемо з вами в історичній епоху, коли. Навіть може кажуть, що було випробування водневої водневої бомби під час атак, там де були землетруси на Камчатці і Курилах. Тому що кажуть, що там теж така могла була було випробування водяної бомби. Отак, водневої. Тому... Тому от е, нові технології вони будуть нас вражати, mm -hmm. і вони будуть показувати, яка країна е, буде лідером насправді, і от про якусь нову зброю і в нас в Україні, і нові mm -hmm. технології, і у світі ми можемо почути е, в період з 6 по 9 серпня. Mm -hmm. Повертаємося до 8 серпня. нашого, до 13 години час несприятливий для нових починань. Взагалі там є теж на 8 серпня і на 9 серпня є показники непідвищеного ризику з точки зору ну, наших воєнних подій, тобто знову ж таки обережно, друзі. І після 13-ї години найбільш конструктивний період, 8 серпня, так коли можна розпочинати нові справи, у нас там енергії дуже багато, це напередодні повні. І тут знову ж таки її важливо направити в конструктивне русло, але якщо ви, друзі, знаєте, що ви реагуєте на повню, є такі люди, які погано сплять, для яких це ну, такі моменти підвищеного тиску, тривожності, якихось таких складних внутрішніх станів, намагайтеся навпаки себе, от особливо перед сном, трішки пригальмувати. Виключати гаджети, більше фізичних навантажень, оскільки повня — це все ж таки навантаження на нервову систему для багатьох людей. Дітки дуже неспокійно себе ведуть. Люди ну, такі, особливо водні знаки, раки, риби, скорпіони, відчувають вплив повні і ми стаємо такими знаєте, більш чутливими до астралу, до тонкого світу, тому mm. що в період повнолуння. Астральної енергії дуже дуже багато в просторі. Вона, прям, ну, вона відчувається, і ті люди, які не практикують, там, ну скажімо, психологію, езотерику, якісь духовні практики, вони просто не розуміють, що з цим робити. Угу. Тобто для них ця енергія вона така дуже знаєш от, тривожна, напевно. Я дуже тривожна, незрозуміла, тебе кудись водить, мутить, ти не, не можеш з себе розібратися, все нестабільно, все страшно. Ну, але це швидко проходить. 9-го у нас буде повнолуння з раночку, об 11-й годині ранку, також точна опозиція між Марсом і Сатурном. От це, це хотіла сказати затемня. Ця повня може дати друзі підвищений травматизм. Тому будьте обережні: 7, 8, 9 серпня намагайтеся от, ну, уважненько бути. Це стосується травматичних видів спорту, це стосується активного нашого способу життя. І якщо виникає, Якісь затримки в реалізації планів, сприймайте це як знак. Дуже багатьом людям потрібно буде переглянути свої плани для того, щоб відмовитися від того, що неважливо, і залишити тільки те, що дійсно для вас є ну, таким важливим. Це знаєш, коли ти розумієш, що ти не можеш реалізувати п'ять проєктів одночасно, і треба хоче, обрати два або три. Да, або Хоч один. Да. Uh, так, 9 серпня, uh, після 11 години, ви відчуєте, як напруга і ось ця така висока, uh, високий рівень енергетики почне трошечки опускатися вниз, тому що ми проходимо точну фазу повнолуння yeah. і далі місяць без курсу, весь день. Весь день, фактично, тому е, субота це час е, спокійного такого відпочинку, спілкування з друзями, класно провести час на природі, на повітрі, тому що місяць водоліє. Але вже після одинадцятої нових якихось справ важливих, важливих, краще не починати. І неділя у нас залишається, 10 серпня. А тут у нас буде. Такий досить активний аспект астрологічний Марс в тригоні з Плутоном, дві войовничі планети. Але аспект гармонійний. Тому, от в цей період, з 9 десь по 11 серпня, може бути більше хороших новин з фронтів. Це такий дуже активний період, який про військових. Про... Можливості повернення наших територій, про якісь далі воєнні операції. Yeah. А в цей час місяць переходить у знак риби, yeah. оце дуже хороший день для роботи зі стихією води. Друзі, залишилося, ну, половина серпня, давайте так, да? от якщо ми говоримо yeah. про десяток. Річечки, озера, будь-які водойми. От десятого дуже дуже добре провести час на природі біля води. Саме біля води вона буде дуже відновлювати нашу енергетику Настич, і наповнювати, наповнювати. Ну і е психологія. Езотерика, творчість для місяця в рибах це дуже дуже хороший такий спосіб відновитися, або бути поруч з тими людьми, з якими у вас є душевний контакт, от yes. така душевна близькість. Yes. Все, друзі, розказала вам yes. про, про yes. Всі, всі особливості нашого тижня. Я думаю, що він буде досить цікавим і активним, це як мінімум. Це як мінімум, але любесенки останній тиждень ретроградного Меркурію Стигніть доробити все, що ви відкладали. Обов'язково йдіть до мене на курсі Ринкася. Якщо боялися, переборіть себе. Обов'язково. Їдьте з Ані на різні ретрити, які вона організовує, тому що треба треба цю пустоту заповнити, що ви боялися. Ретро Меркурій для цього є. Це класний час для ретритів. Для всього щоб переробити, доробити, відкладали 100 років зробити ну телефон не купляйте. Отак От не купляйте це так. точно все, все остальне можете брати. Анчка, дякую за прекрасніший ефір. Бережи себе такої любиш. До зустрічі, прекрасного тобі тижня. І тобі також, і всім глядачам, друзі, до зустрічі.